Запрошую вас на унікальний курс «Хімія органічного світу», де ви поринете в захопливий світ органічних сполук і відкриттів. Чи знали ви, що графен здатен змінити майбутнє технологій? А простий олівець, яким ми користуємося щодня, насправді є результатом складних хімічних процесів. На нашому курсі ви дізнаєтесь про це і ще багато іншого. Ви зможете розкрити таємниці хімічного захисту рослин та дізнатись, як вони виживають, використовуючи свої природні механізми. Ви також дізнаєтесь про пластмаси та полімери, які оточують нас в повсякденному житті, та про біомолекули, які є основою нашого життя. Не менш цікаво буде дізнатися, як хімія визначає аромати та смаки продуктів. І, звичайно, ми не забудемо про екологічні аспекти, обговорюючи важливість органічної хімії у збереженні нашої планети. Кожен урок курсу – це захоплююча подорож у світ науки, яка змінить ваше уявлення не лише про хімію, а й про світ в цілому. Отож, приєднуйтесь до курсу і відкривайте для себе нові горизонти знань.